Наступаючим вас новим роком! Він все ближче нас, крок за кроком.
Я бажаю вам у новому році подивитися щастю в очі.
Свою вдачу у руки спіймати, міцно тримати, не відпускати.
Здоров'я міцна, бага, бажаю всім, нехай радісний настрій приходить в ваш дім.
У кого на серці розчарування, неодмінно зустріне справжнє кохання. Студентам на сесіях все добре здати, випускникам магістрами стати. Всім, хто закінчив школьне навчання, закипає з тестування. Прем'єр з президентом, що помирились, а депутати більш не сварились.
Нехай радість і щастя до нас всіх прийде. За... Хай криз за місяць від нас геть піде. Нехай здійсняться всі заповітні бажання. Миру вас буде і процвітання.
З Новим роком!